Вітаю, друзі! Сьогодні шосте липня і вже почали збирати урожай двадцять п'ятого року. Тут ось на цьому клаптику була цибуля «Радар». Її вже прибрали з городу, я не встиг засняти. Вона, як виявилось, дуже рання, бо ще уся і весняна цибуля дуже зелена. І ось тут також озима штуці, вона ще ось яка зелена стоїть. А ця «Радар» уже поспіла. Що тут за штуці? «Радар», до речі, гарний виріс. Напишіть у коментарях, хто «Радар» вирощує, як він по зберіганню. Ну, ця цибуля така тут дуже товсте, але тут не дуже і велика сама цибулинка. А «Радар» навпаки, пір'я ось це було невелике, а цибулинка гарна. Так, і що я хочу вам показати, ось іще і тут на такому невеличкому клаптику, ну буквально скільки. Тут є чотири метри чи нема, десь чотири на три метри. Ось тут у нас був часник. І ось подивіться, скільки часнику. Навіть дружина каже, що не очікувала, що буде стільки. Це у кошику тут Любаша. Любаша тут вона усяка. Є ось така дуже дрібненька, ну але зубчики все рівно крупні. Є ось такі хороші екземпляри. А оце я не знаю, що за сорт. Це сестра двоюрідна дала. Тут він, цей сорт, не стрілкується і м'який. І він краще зберігається. Вирощуємо вже, мабуть, три роки цей часник, і він ніколи такий крупний не був. А цього року подивіться, як гарно вродив. Які гарні головки. Так що збір урожаю пішов. Ну, тут усякі. Є і дрібненькі чомусь. У ті роки так усі такі гарні головки були. А цього року дріб'язку куча.
Ну, будемо з часником. Тут у нас ось трохи квасолі, як у нас кажуть, тичкова, яка на тичках росте, в'ється. І ще я вам хочу показати цибулю, яку ми цього року вирощуємо вперше. Це сорт Exhibition. Вона вирощується із насіння через розсаду. Трошки тут ось уже зіллячка поросло. Цього року дощі у нас дуже часто йшли, тільки встигай це зіллячко дьоргати. Вона має вирости дуже велика, до кілограму, по вісімсот-дев'ятсот грамів росте і більше. Ну, я не знаю, чи виросте вона, чи ні. Вона досить довго такою малесенькою була. Ну, це ось в такому стані. Хто вирощує таку цибулю Exhibition, напишіть, яка у вас виростає, чи вона дійсно може вирости до вісімсот грамів одна цибулинка. Ну, ось тут така малесенька, трохи більша є. Ну, я сумніваюся, що у нас цього року вона так виросте. Ну, дружина там за якоюсь блогеркою спостерігала. Ну, від неї дізналась про цю цибулю. То вона, як побачила, що та посіяла на розсаду, то й вона за нею посіяла. Потім та висадила, ну і дружина за нею висадила. А ще розсаду, то коли розсада росте, її там підстригати треба, то вона і підстригала. А потім та блогерша також знімала і каже, що пізно у город посадила, то нічого не буде. Ну і моя ж дружина послідувала, як та блогерша робила, то також пізновато, мабуть, посадили. А її дуже рано треба садити. Вона заморозків не боїться, ця цибуля, і тоді якби має, ну, гарно вирости. То, ну, перший досвід наступного року, мабуть, спробуємо трошки інакше. Ну, цікаво було б виростити таку здоровенну цибулю. Так що ось таке невеличке відео про городні справи. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.